Іде битва. Ми маємо знищити все. Оборонці цього виміру не здатні нас зупинити. Усе це звучить погрозливо. Ви маєте це знати. За останні роки відбулось багато змін. Шаклун дав мені суперсили. Часа! Потім в усіх з'явились суперсили. Bottom, Отже, ось яка ситуація. Bottom, Доньки Атласа йдуть полювати на нас. Діти викрали силу богів. Шиза! Ти вирвав її в нашого батька з душі. Я думаю, що все це варто було б занотувати. Віддай їм сили, дитя. Ваш світ це не переживе. Потрібні сили. Заберіть. Не знаю, як ці сили подолати. Я не зможу. Забери сили в мене. Ти дав, як мені, тож можеш забрати. Я тисячоліття шукав гідного оборонця. Ти точно знаєш, що треба зробити. Що ти робиш? Те, що я можу. Скінчимо це негайно. Так, я згоден. Стори фанат на whole team.